Сучасні та новенькі планшети для покращення навчального процесу отримали друзі Микола та Юлія від буддійської організації Японії Рісо Косей Кай. Хоч і навчаються школярі у паралельних класах, та все ж домашні завдання час від часу виконують разом.
Сучасний якби світ, сучасних технологій. Якби без гаджетів нікуди, пошук тої самої інформації, або там, не знаю, наприклад, малювати, або пошук, не знаю, свого хобі може навіть.
Бо рюкзаки дуже тяжкі, а таскати по 7 книжок в день то теж для спини не дуже добре.
Щиро ми дякуємо за те, що подарували нам такий планшет. Він нам дуже знадобиться.
Гаджети для навчання отримали вимушено переміщені школярі, які в цьому році показали високі результати у навчанні. Таких в Красилівській та Теофіпольській громадах зібралось близько трьох десятків. Планшети отримали у результаті співпраці Хмельницької обласної ради та закордонних партнерів.
Ми сьогодні маємо для вас подарунки від наших постійних партнерів, а саме за підсумками партнерства Хмельницької обласної ради, благодійний фонд «Разом до перемоги Хмельниччина», Всеукраїнська благодійна організація Українська федерація продовольчих банків, буддійської організації Японії Рісо Косей Кай. Ми маємо можливість сьогодні підтримати дітей з категорії вимушено переміщених осіб, які тимчасово проживають у Теофіпольській та Красилівській територіальних громадах в частині вручення вам нових планшетів для покращення вашого освітнього процесу, безпосередньо роботи над собою, ну і, звичайно, урізноманітнення вашого дозвілля.
Кожен із дітей вже визначився, ким має стати у майбутньому, тож зараз потрібно зібрати всі сили та спрямувати увагу на знання. Важче це зробити в умовах війни та пошуку нової домівки.
Звичайно, я переймалася по поводу того, щоб знайти якихось друзів, але все добре, знайшла друзів, тому і добре.
Можливо, якийсь маєш улюблений предмет?
Англійська мова і, думаю, українська література. Хочу піти в адвокатському направленні. В мене і мама, і все то юристи, то я думаю, і за того теж хочу піти.
Ці молоді та юні обличчя у своєму життєвому багажі мають зовсім не дитячі історії. У свої кільканадцять років Данило повідомляв українським захисникам про розміщення окупантських позицій, адже вірив, його рідні Комишани, що на Херсонщині, будуть вільні. Так і сталося. Та в пошуках спокою хлопець із родиною перебрався на Теофіпольщину.
Я зробив великий вклад, я здавав позиції, координати здавав, але до мене приїжджали додому три рази російська спецслужба ФСБ, проводили мене обшуки. У мене на той час був брат військовий.
Скажімо так, було тяжко, але ми вірили. Ми дочекалися. Я скажу, це моя друга родина вже. Я прийшов в восьмий клас, другий семестр. Мене прийняли як свого, я як зараз як свійський там. В гостях добре, але вдома краще. Але додому, чесно скажу так, мене тягне тільки родичі, тому що друзі всі виїхали, школа зруйнована. Слава Богу, будинок ще цілий, у нас зараз живуть військові наші. Тому повертатися туди, чесно, сенсу поки немає.
Навчання чи то в сільській, чи то в міській школах практично не відрізняється. Усюди для освітнього процесу потрібні гаджети та інтернет. Але ж не всі родини можуть собі це дозволити. За допомогою старенького ноутбука навчається Юра, та той зовсім не виконує необхідних функцій, додає хлопець. І сподівається, новенький планшет стане справжнім помічником.
Ноутбук є, за допомогою якого я вчу інші мови, адже на просто віртуальні уроки там займаюся таке. Буде зручніше, бо можна буде робити уроки не тільки на комп'ютері, тобто на ноутбуці, а й на цьому планшеті.
Матеріальна база та бажання – від цього залежить успішність школярів. Та значне місце в освітньому процесі займає вчитель. Саме він повинен прищепити любов до свого предмету. Так, після переїзду улюбленими стали предмети, яких раніше не любила Богдана.
В всіх школах по-різному, я вчилась в трьох, але в цій школі мені більше подобається, певне, алгебра, геометрія, фізика, англійська мова. Я думаю, від вчителя, бо у нас вчителька така, ну, може там пошутити вдало, розказати тему нормально, добре, розуміючи, тому думаю, що від вчителя більше, бо в іншій школі математику я не дуже любила. Ну, стати я хочу або ілюстратором, мультиплікатором, або тату-мастером. Малювати подобається. Да, ще думаю, в 25-му році записатись в художню школу в Теофіполі.
Тож нові планшети допоможуть школярам у навчанні, поглибленні знань і не тільки. За допомогою пристроїв дозвілля підлітків стане цікавішим, відкриються нові можливості для розвитку, а пізнавати світ стане простіше.
Дякуємо нашим партнерам за системну допомогу. Ну, а бажаю дітям, аби ці гаджети їм були у нагоді, звичайно. Ну і в 25-му році побажала діткам, аби якнайшвидше запанувала перемога і вони мали можливість повернутися до своїх власних домівок. А ми працюємо далі.